Спускаючись з гори, учні запитали Ісуса, кажучи: Чому книжники говорять, що спочатку має прийти Ілля? А він, відповідаючи їм, сказав: Ілля справді прийде і все поновить. Кажу вам, що Ілля вже прийшов, та його не впізнали, але зробили з ним те, що хотіли. Так і Син Людський має від них постраждати. Тоді, тоді учні зрозуміли, що він говорив їм про Йоана Хрестителя. Дорогі брати і сестри, сьогоднішній короткий фрагмент знову нас скеровує до постаті Йоана Хрестителя, великого символа усього часу Адвенту. Адвенту як приготування на прихід Ісуса Христа. І тут, власне, Ісус розповідає про Йоана Хрестителя, який готував на його прихід. Але що цікаво, Ісус говорить про Іллю якби майбутнього, який має прийти, але це було про Йоана Хрестителя, який вже прийшов, і з ним зробили, що хотіли, ну, тобто вбили. І тут переплітається одночасно якби минулий час і ще майбутній. Що означає ось цей минулий? Тут минулий в кількох фазах. По-перше, тут мова про Іллю. Ілля – це був старозавітній великий пророк. І Ісус саме Йоанна Хрестителя називає тим Іллею, який має прийти. Ну, але він вже приходив. Чому це в майбутньому часі? Розповідається про давно минулі часи і нещодавно минулі часи, ну бо нещодавно Йоанна Хрестителя замордували. Чому це так відбувається? Та тому, що Ілля приходить весь час. Тобто, коли ми слухаємо про прихід Господа, коли ми готуємося на Його прихід, коли ми триваємо в цій апокаліптичній ментальності, тобто, що це має статися, це має відбутися. Коли? Коли не знаємо. Але весь час до цього готуємося, тільки таким чином можемо приготуватися, щоб цей день не настав нас зненацька. І тому тут одночасно є якби ось це минуле, давно минуле і майбутнє. Ну і це наше майбутнє теж є майбутнє, ось це, яке відбудеться трошки більше, ніж через тиждень, хоча зараз нібито половина Адвенту, але, але лишилося вже дуже мало, тому що останній тиждень Адвенту буде мати лише два дні.
Фактично. Ну, якщо рахувати з неділею, то ось якби читання з неділі будуть читання з понеділку і потім е, читання з понеділка і читання вже з вівторка, але вівторок вже вечірня Божа служба. Я не думаю, що у вівторок десь ще на парафіях роратні служби будуть служитися. Ну, це вже теж інше питання. Так от, друзі. Е, і подивімося, що як переплітається час. І для нас це завжди якась певна трудність, тому що складно собі уявити, як це ось те минуле переплітається з майбутнім, як це воно має бути, адже ми не розуміємо. Ми багато чого не розуміємо. І тому залишмо ті речі, які не розуміємо. Ми не розуміємо цих часових перевертів, я не знаю, таких заплутаностей, петель різноманітних, тому що ми, ми цього зрозуміти не можемо. Але те, що можемо зрозуміти, що потрібно постійно бути готовим, ось це можемо. То тоді намагаємося зрозуміти. Два слова про Іллю. Про нього сьогодні теж читається у першому читанні. Хоча книга Сираха, і тут нам чітко описується про те, ким був той самий Ілля. Ну і тут слова не дуже такі спокійні. І повстав Ілля, пророк, мов вогонь. Мов вогонь, що мається на увазі? Ну, людина різка, людина, слово якої очищало тим вогнем, але одночасно випалювало зайве. І слово його, як світоч, палало, він давав зрозуміти багатьом людям. Пригадаю, що Ілля був одним з пророків, який не зневірився. Всі інші відійшли від Господа, а Ілля залишився вірним Господу. Всі інші поклонялися Ваалу, включно з царицею, яка його переслідувала, яка його хотіла вбити. Він боявся, що його вб'ють, він тікав, ховався, но в кінці, власне, переміг. Ну, але через що мусив він пройти і через що мусив теж народ пройти. Читаємо ці слова, вони не дуже приємні, але бачимо, що тільки це працює. Він, він навів на них голод. Пам'ятаєте, як по пустелі йшов, сам їсти не мав що. І в ревності своїй зменшив їхню кількість. Ну, пам'ятаєте, коли е, ті жерці Ваала поклонялися Ваалу, взивали до нього кожен день, цілий день, вже й порізи на собі ритуальні робили. Ну, але Ваал не прийшов, їх не чув. І тоді Ілля з них насміхався, що, от, мовляв, може він десь поїхав, чи глухий, ну, чи як він там насміхався. Пам'ятаєте цей фрагмент? Це просто щось. І зменшив їхню кількість. Ну, так, тих жерців Ваала було знищено. Словом Господнім небо замкнув, дощу не було. А й тричі вогонь з нього звів, тобто Господь Бог прийняв його жертву, Іллі.
Як ти прославився, Іллє, чудесами? Хто б ти похвалився ревністю з тобою? Полум'яний вихор вхопив тебе, колісниця з вогненними кіньми. Ти, як написано, приготовлений на часи прийдешні, аби вгамувати гнів Господній перед тим, як він спалахне, щоб навернути серце батька до сина і відновити покоління Якова. Щасливі ті, які тебе бачили, і які заснули у твоїй любові. І подивімося, що для євреїв навернути серце батька до сина для них дуже багато означало отримати первородство, отримати благословення від батька, бути благословенним, саме не проклятим, продовжити той ряд благословень, той ланцюжок, бути ланкою серед цих благословень від своїх пращурів. І тому вони так часто згадують про Бога Якова, ну так немов би це відбулося вчора. Але вони саме так до цього ставилися, як до того, що ось це дали Яковові, тобто, а я його потомок, тобто це дали мені. Мені дали це благословення, мені дали цей святий народ, мені дали це спасіння, мені дали Боже откровення, мені дали Писання. І ми можемо з одного боку ось так підійти, так як вони, з іншого боку можемо подивитися на ті численні проблеми між батьками і дітьми, які є сьогодні. Е, якщо ви колись, ну не знаю, можливо, я не знаю, хто з вас на якій професії чим займається, але якщо ви десь займаєтеся з людьми, ну, чи то педагоги, чи то лікарі, я не знаю, чи то поліція, ну, там, де люди стикаються саме от з людьми, з людськими долями, з історіями людей, то видно, скільки є різноманітних образ, злоби дітей до батьків і навпаки. Скільки є непрощення, скільки є бажання якоїсь, можливо, помсти. Цих історій просто безліч. Насправді ці речі є дуже сумними, коли бачиш перед собою, ну, цілком дорослу, навіть можна вже й сказати, підстаркувату людину, яка досі живе дитячими образами, озлобленістю на батьків. І, друзі, я абсолютно не кажу про те, що потрібно ображати, чи там знецінювати, чи не займатися дітьми. Ну, зрозуміло, що мова не про це, але, але є певні речі, коли їх потрібно відпустити. Тобто, з одного боку, якщо ми маємо дітей, ними потрібно займатися, їм потрібно дати себе. Ну, як правило, люди думають, якщо дати, то дати гроші. А гроші потрібні, але дитині потрібна увага, дитині потрібне відчуття безпеки, дитині потрібно дати найцінніше. А найцінніше батьки можуть те, що дати, це дати Бога.
Пізніше дитина буде знати, як і заробити, як і зробити щось, як і до людей інших ставитися. Але якщо її не направити в правильне русло, ну, то навіть якщо буде мати багато, ну, то батьків потім теж <laughs> не буде поважати. Потім є ці всі нескінченні історії озлобленості одних на інших. Тут, друзі, знаєте, навіть якось навіть не хочеться якимись прикладами ділитися, тому що вуха в багатьох могли би в трубочку закрутитися, скільки цієї озлобленості і скільки кривди принесеної одних одним одним. З одного і з другого боку є. І це насправді є дуже сумна річ. Тому, друзі, <laughs> ось ці слова, ну, вони як бальзам на рану. Щоб навернути серце батька до сина. Скільки потрібно працювати над тим, щоб люди могли зцілити свої відносини між поколіннями, щоб цих озлобленостей, непрощення, бажання якоїсь помсти одне одним, щоб його більше не було. Друзі, тут подивіться, як ця річ працює. Насправді вона проста, ну, надзвичайно. Якщо дитина чогось не отримує в дитинстві, в юності, то те, що їй не подобалося в її батьках чи батькові, матері, їй це не подобалося, вона через це страждала. Але потім минає буквально кілька років, і ця сама людина, яка мала якусь кривду в тій чи іншій сфері, тут насправді прикладів просто безліч, на жаль, то вона робить те саме. Так само кривдить вже своїх дітей. Чому? Бо вона не знає, як може бути інакше. І хтось мусить цей ланцюжок перервати. Хтось має сказати: ні, тепер я буду благословенням для своїх дітей, онуків. І тут не хотілося би вдаватися в якісь такі, знаєте, магічні штуки. Люди люблять дуже магію, люблять щось. Отче, помоліться правильну молитву, і тоді вже там зцілюється рід, покоління і так далі. Ну, як ви дасте добрий приклад своїм дітям, то ви зцілите наступні роди, всі майбутнє, того, що діти дітям будуть передавати те, що найцінніше, те, що найважливіше. І ось цією думкою я би хотів лишити, от як це відбувається, як можна зцілювати роди, як можна передавати благодать на наступні покоління. Е, своїм прикладом, даванням дитині того, що їй корисне, а не те, чого дитина хоче. Дитина хоче розважатися, дитина не хоче працювати, дитина не буде хотіти молитися, тому потрібно е, прикладом передусім.
І точно не молитвою з-під палки. Тобто, з одного боку є крайність, що дітей до молитви не запрошується, і прикладу такого не подається, або тільки подається приклад, але теж дитину не запрошується. Натомість можна перегнути палку і змушувати дітей, так що їх аж кидане в другий бік, і діти не захочуть мати спільного нічого ні з батьками, ні з дідусями, бабусями, ні з побожними практиками, того що от якби можна трошки, знаєте, в закручуванні гайок можна зірвати різьбу, на жаль. І коли знаєш вже, ну, повірте, за ці роки священства вже знаю дуже багато дітей, і коли знаю дітей, які десь там ще говорити не вміли, а у храмі вже були, а потім їм цю різьбу якось перекрутили дуже сильно, і, і потім ті діти вже ніде нічого не хочуть. Тому, напевно, має бути дуже багато такої мудрості, як це подати, як це подати мудро, правильно, не, не з-під палки. Ну, тут, тут насправді має бути багато мудрості. Немає якогось одного універсального речення, рецепту, яке б покрило всі потреби. Тут, ще раз кажу, одні взагалі нічого не кажуть, що там як виросте, зрозуміє саме. Ну і це неправильно. А інші кажуть, що має бути з-під палки. Так мушу закінчувати, бо зараз не стане світла. Натомість, друзі, повертаючись до слів Євангелія і про те, що має прийти Ілля, казав Ісус, тут ми з вами живемо на такому перехресті часів. Ми дивимося теж, як на наше покоління випали зміни, ну, можна сказати, тектонічні зміни в історії. Хотілося би мати якогось спокою чи щось таке, але тут теж увага. Подивіться, що люди, сучасники Ісуса, очікували на Іллю, але вони чекали, що він має прийти такий самий, як вони собі думали. А він вже прийшов, а вони не помітили, що він був. Так само і ми з вами в житті можемо багатьох речей, в тому числі тих, які стосуються побожності, чи виховання, чи доброго прикладу, можемо не помітити. Вони можуть пройти якось повз нас. От пройшли і пішли, і все, і вже немає. А ми й не помітили. А не помітили, ну, от як Ісус сьогодні каже, це просто слова, які треба запам'ятати. Кажу вам, що Ілля вже прийшов, та вони його не впізнали, але зробили з ним те, що хотіли. Наша біда є тоді, коли ми робимо не Божу волю, не слухаємо пророка, а робимо свою волю, робимо те, що хочемо. Ну і наша сваволя є нашим тягарем. Господь з вами. Нехай вас благословить Господь Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь.
Credo in unum Deum.